У Бердичеві триває всеукраїнська акція «Почуйте всі». Разом із громадськими організаціями активну участь у зборі коштів на придбання обладнання для офтальмологічного відділення обласної лікарні беруть медичні працівники міста. Вади зору у дітей, наголошують вони, є сьогодні однією з найгостріших проблем світового масштабу.
Сліпа або слабкозора людина, вона стає залежною від оточення, від оточуючих. В неї втрачається можливість вільного вибору професії, способу життя, погіршується її адаптація до навколишнього середовища. За даними ВОЗ, в світі на двотисячному, до двотисячний рік кількість осіб сліпих становила сорок п'ять мільйонів осіб, плюс півтора мільйона сліпих дітей, а також сто тридцять п'ять мільйонів слабкозорих людей. В нашому місті нараховується більше тисячі, тисяча вісімдесят слабкозорих дітей і додатково ще двадцять одна дитина-інвалід по зору. <clears throat> Профілактика дитячої сліпоти в нашій країні і в місті, і області є пріоритетним завданням.
Три скриньки, аналогічні тим, з якими вулицями Бердичева ходитимуть волонтери від громадських організацій, розташовані і у медичних закладах. Одна з таких знаходиться у міській дитячій поліклініці. Нині в обов'язки медсестри фільтру реєстратури входить розповідати відвідувачам закладу про мету та умови проведення акції. Вражаючої активності з боку людей Алла Ришовська поки що не спостерігає.
Реакція різна. Одні батьки йдуть на зустріч, особливо в яких дітки є з такими вадами, які звертаються до окуліста. Другі мами просто відвертаються і уходять мовчки. Деякі усміхаються, деякі не реагують ніяк. По-різному.
Ну, взагалі, от як би ви оцінили, от більшість людей все ж таки кидають вони?
Більшість людей не кидають.
Виказати небайдужість до акції усі бажаючі можуть і у вестибулі міської поліклініки для дорослих. Зі слів медсестри-волонтера, частіше до скриньки підходять люди зрілого віку, пенсіонери та персонал центральної міської лікарні. Молодь здебільшого акцією не цікавиться. А ще кошти на обладнання для дітей із вадами зору збирають стаціонарними відділеннями лікарні. Окрім цього, днями медики збираються об'їхати усі місцеві амбулаторії сімейної медицини.
Ми стараємося вранці по поліклініці, коли більше народу є. Стараємося по амбулаторіях також проїдемося зранку, розповідаємо. Є у нас прес-релізи, де написаний рахунок, де написано, для чого це проводиться. І в обов'язковому порядку наші е, волонтери, наші медичні волонтери, вони нікого не заставляють, нікого не примушують, а це вже залежить від людей. Якщо вони вважають за потрібним, вони дають кошти. І люди дають кошти. І навіть самі медичні працівники також дають кошти на придбання даного апарату, тому що ми розуміємо, що це дуже і дуже потрібно.